Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижну французьку маску Bolle. Модель називається Eco Torus Volt. Volt в назві, це мається на увазі лінза має можливість приглушати одні кольори і посилювати інші кольори, для того, щоб була велика глибина зору в умовах, коли дуже яскраве сонце чи сніг іде, за умовами того, що лінза має особливість таку, способність відтіняти одні елементи кольору і посилювати іншому. Це здатність лінз Bolle називається технологією Volt, що дозволяє більш легко дивитись, менш навантажувати зор в умовах, коли дуже важливо на швидкості спостерігати за зміною гірськолижного склону. Тому що інколи буває таким раптом ви рухаєтесь на гірських лижах на швидкості і ви не помічаєте дрібні-дрібні-дрібні якісь ямочки, горки через те, що блік сонця, він покриває оці неровності. А масочка з технологією Volt буде одразу вам давати можливість помічати малесенькі зміни траси, малесенькі тіньові якісь відхили склону, що дозволяє легше контролювати гірськолижний склон, легше рухатись по гірськолижному склону, менш навантажувати свій зір. Але це можна тільки коли ви подивитесь, коли ви потестите цю масочку, зрозуміти, наскільки технологія Volt особлива в гірськолижному спорті. В назві є інформація еко. Еко. Еко — це мається на увазі екологічного матеріал застосований в виробництві. Тобто, дивимось, у нас коробка така не дуже яскрава, дуже така малокольорова. Це для того, щоб зайву фарбу не використовувати в виробництві і довкілля зберігати. Потім ми відкриваємо масочку і бачимо, що сама лінза теж виробляється з умов переробного матеріалу. Тобто пластикова частина оправи на 45% з переробленого матеріалу. Оцей ремішок, він з тканини, яка теж переробляється з вторсир'я. Все це дозволяє казати, коли ви купуєте маску Bolle Eco Torus Volt, ви зберігаєте довкілля, ви долучаєтесь до зберігання нашого лісу, полей, ріков, всього-всього, там, де ми мешкаємо, і ви будете отримувати гарну масочку. В особливості цієї маски, я, як і сказав, технологія Volt, це відображається ось тут надпись на самої лінзі. Якщо її немає надписі, то це стандартна лінза <coughs> від торгової марки Bolle. Категорія лінза третя. Дозволяє легко кататись в сонячну погоду і в умовах снігопаду. Є, звісно, отвори, які дозволяють легко просуватися повітрю. І ось тут теж це поролон, тут теж великі отвори, що дозволяє проходити знизу вверх і зверху вниз повітрю, щоб не запотівала маска. Взагалі-то маска має покриття внутрі, щоб запобігати запотіванню. Зовні маска має міцну частину полікарбонату, тому що лінза з полікарбонату зроблена, і лінза зовні вона стійка до падінь, до царапин. Тобто, якщо отак от буде падати на сніг маска раптово, то вона не пошкодиться. Ну, за умовами, що на неї не будуть ставати лижами чи ботинками. Лінза подвійна, теж запобігає запотіванню. Є ось тут отвір, ось тут отвір на самої лінзі. Це теж запобігає більш легкому просуванню повітря, щоб запобігати запотіванню. Сам ремішок має внутрішню частину силіконові дві полосочки, що дозволяє не рухатись самої лямочки на гірськолижному шоломі. Якщо взяти гірськолижний шолом Roof Pure, <coughs> то ця маска буде дуже пасуватиме в поєднанні з шоломом Bolle Roof Pure. Як ви бачите, гірськолижна маска Eco Torus Volt підходить до гарного гірськолижного шолому, і ви будете мати такий дуже гарний поєднаний елемент подарунку. Якщо ви бажаєте комусь зробити гарний подарунок, маска з шоломом. Як ви бачите, маска має сферичну таку лінзу, що дозволяє максимально <coughs> контролювати трасу гірськолижного склону. Тобто бокові частини зору будуть більше вам даватись огляду, тому що маска не має країв майже. Тобто лінза великий кругозор. Ну, як я і казав, це циліндрична, сферична, це сферична лінза, яка має більш великий огляд <coughs> гірськолижного склону. Сподобалась гірськолижна маска Bolle, модель називається Eco Torus Volt. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому київському спортивному магазині VeloViva. Якщо ви бажаєте купити <coughs> маску по інтернету, ви завжди можете замовити на сайті veloviva.com.ua, і ми вам доставимо любою транспортною компанією по Україні. Сподобалась гірськолижна маска Torus, Eco Torus Volt від торгової марки Bolle. Приходьте, купуйте, замовляйте гарні речі від французів у нашому магазині VeloViva. До зустрічі!